Восьмеро людей поранені внаслідок атаки росіян по Вінниці. Травмованих ушпиталили, повідомив в телеграмі міський голова Сергій Моргунов. Пожежу на підприємстві цивільної інфраструктури, куди влучив російський безпілотник, ще гасять. Докладніше мої колеги розкажуть.
В ніч на 16 липня Вінниця зазнала масової атаки дронами. Близько третьої ночі пролунав перший вибух і далі впродовж коротких інтервалів в місті було чутно повторні вибухи. Інтенсивно працювали сили ППО, в небо було піднято авіацію. За інформацією Вінницької обласної військової адміністрації, вночі регіон атакували 28 безпілотників. Орієнтовно 18 з них вдалося силам ППО збити. Є влучання в цивільні промислові об'єкти. Внаслідок атаки станом на зараз відомо про 8 травмованих осіб. Всі вони знаходяться в лікарні. П'ятеро людей отримали опіки, дві особи важкого ступеня і три особи середнього ступеня важкості. Найважчий пацієнт отримав 50% опіків тіла. Про це стало відомо Суспільному.
Маємо влучання в об'єкти цивільної промислової інфраструктури внаслідок масованого ворожого обстрілу Вінниччини. Станом на зараз локалізовано на одному об'єкті пожежу, на іншому об'єкті рятувальники працюють. Також маємо пошкоджені житлові будинки у Вінницькій області, покрівля, вікна.
Загалом в регіоні пошкоджено 9 житлових будинків станом на зараз. І ось біля одного з них ми зараз і перебуваємо серед уламків БПЛА. Позаду, як ви бачите, зруйнований будинок, як розповіла нам постраждала пані Валентина, вони мали сьогодні ночувати саме у цій кімнаті. Але оскільки чоловік хворіє на астму, то вони внаслідок задухи вирішили все ж таки перейти до літньої кухні.
Губ, вікно вилетіло до нас, і стекло посипалося, і виходимо на двір, а двері відкрити не можу, бо двері заклинило, пів хати всенької злетіло. Ой, навіть не знаю, що більше казати. Голова болить, в хаті стеля впала.
Також, як повідомив обласний центр профілактики і контролю хвороб, внаслідок пожежі в місті значно погіршилась якість повітря. Тож вінничан закликають обмежити перебування на вулиці та зачиняти вікна. Ельвіра Бондаренко, Суспільне новини, Вінниччина.